Він так сів, і навіть я побачив, як він оце розпечатує пачку, закурює. Я думаю, ні, друже, курити сьогодні ти не будеш. Позивний «Білий». Являюся пілотом ударного дрона «Мавік». Зустрічав війну, все був в піхоті до двадцять четвертого року. Дуже тяжко в піхоті бути, це треба мати сталеві нерви і яйця. Мотивація в мене була в тому, що я не, не сильно горів бажанням повернутися в піхоту. Хотілося щось нового, продвинутися, стати чимось більш корисним, чим тримати зброю просто і дивитися свій сектор. Мені сказали тільки, що я, можливо, стану пілотом, якщо в мене буде виходити, або ж, якщо ні, то щось для мене, можливо, знайдуть якусь другу задачу. Я сразу додому позвонив, я буду вон з рубашки лізти, просто щоб хоча б то щось там, я не знаю, акумулятори в дроні міняти. Попав в розвідку, дев'ятий батальйон наш. Якби тут це так спонтанно все швидко вийшло, неожиданно для мене. Я навіть не знав, що я зможу керувати тим пультом, мавіком, я не мав поняття цього. Я раніше тільки бачив їх з неба, як вони падали по нас. Легко далось, скажу. Я за два дні навчання вже на третій я вже поїхав літати, показувати, учитися, так сказати, вже на самому нулі. Я дуже боявся попасти туди на позицію, тим, тим паче, що я бивший піхотинець, я знаю, що таке окоп, бліндаж, я думав, це щось таке схоже буде. Але ні, спокійно, тихо собі працюємо, показуємо, ведемо стрім, знаходимо під і, так сказати, передаємо на бомберів, вони їх знищують. Перший день, як я заїхав на позицію, було неймовірно страшно. Неймовірно. Я боявся просто любого різкого движення, тим паче вийти просто з бліндажа. У мене був страх просто висунути голову з-під землі. І всі сидять спокійно, не бійся, не переживай. А я не можу, в мене такий завмирало все, я зажитий був. Але спустя, я так скажу, день-два, від, будучи на позиції, я вже як риба у воді просто. Просто робив роботу і просто знав, як треба її робити. Саме складно це то, що довго дрон повертається додому на перезарядку. Дуже довго. Хотілося, щоб там на місці хтось його просто зарядив обратно, то пів кілограма того осколка і зразу обратно. Щоб не було шансу просто нікому втікти. Цим самим досвідом з піхоти я можу дуже легко знайти ворога і знати, як він буде мислити і куди він буде рухатись. Так що мені вразити ціль буде набагато проще. Найти просто, знати, де він і куди вони будуть більше проходити, тому що там, там би ти йшов. Ними просто маніпулювати. Так сказати, коли вони йдуть без якої маніпуляції, вони знаючи, що вони там ляжуть, тому що вони йдуть по своїм трупам. Немає там чистої землі, там або рука валяється, або нога. На нашому напрямку вони як тупі віслюки просто біжуть через поле. Я не знаю, ну, кілометр просто відкритого поля і з надіждою, що тебе не замітять, ну це нереально. Деякі навіть думають, що в них є шанс добратися до наших позицій, або хоча б то перебігти зі своєї позиції на іншу. Вони думають, навіть в це вірять, це навіть буває кумедно, як вони стараються просто, просто надіються втекти. Була історія, вони йшли попід дорогу, попід... там, де саме менше вони старались проходити, до ніхто майже не ходив, але двоє пішло попід дорогу.
Там попід дерева. Вони мали якийсь намір чи надію зайти з другої сторони в село наше. І почувши першу упівішку, один як би то притормозив, а інший почав рухатись швидше. І в першого влетіла в піві, друга, дуже, дуже другий хотів дуже швидко втекти, і він думав, що кущовита місцевість спасе його. Так сказати, не, я не думаю, що граната зупинить кілька гілочок. Він так надійно сидів, при, обнявши того куща, дивився вгору. Я відлетів, подивився, може, в мене буде якесь удобніше місце кинути її. Він так сів, і навіть я побачив, як він оце розпечатує пачку, закурює. Я думаю, ні, друже, курити сьогодні ти не будеш. Куріть там, де не попало. Не треба курити там, де вже попало. Я почав себе чувствувати потрібним. Тут за менше, ніж півроку я вже став командиром відділення. Хлопці думають, ті, що в мене в відділенні, мене поважають і дуже часто запитують, що я краще робити. Дуже багато задають питань, а як було в піхоті, щоб туди не потрапити. Я почав розуміти, що я десь потрібен, що не я не якась просто єдиниця, яку можна швидко списати. За нас хвилюються наші командири, максимально пробують нам зробити все проще, щоб ми, були, будучи приїхавши на нову позицію, просто сіли і одразу почали працювати. Я планував десь там в Москві на площаді відкрити шаурмічний ларьок. У мене така собі була мечта ще на початку війни, а зараз, я думаю, вже навіть кафешечку відкрию. Таку кафе у Білого на Красній площаді. Да, кафе у Білого, буде, думаю, замечательно.